Вже з десятого вересня вулиця Базарна виключно пішохідна зона. Зробили це в рамках реформи з перетворення хаотичної вуличної торгівлі в цивілізоване русло. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, продавцям запропонували альтернативне місце роботи. Тож, щоб покупці могли безперешкодно мати доступ до впорядкованих торгових місць, вулицю офіційно визнали пішохідною.
Першою метою, що там була хаотична, пам'ятаєте, постійна торгівля. Ми все-таки запропонували саме цим містянам, які там торгують, робочі місця. Це задовольнить, перш за все, що вони будуть нормально торгувати в нормальних місцях. По-друге, що це наповнення бюджету, тобто впорядкує повністю, не буде такої хаотичної там самої торгівлі. І таким чином ми, ну, забезпечимо робочі місця, ми впорядкуємо те місто, і вона буде пішохідною зоною.
За порядком слідкуватиме дирекція ринку, на яку покладено відповідальність наглядати за цивілізованою торгівлею на привулицях.
Так, обов'язково там є, оскільки сам ринок бере на себе зобов'язання впорядковувати ту територію. Тобто, якщо, наприклад, будуть там якісь певні порушення чи будуть там засмічення, вони будуть нести свою відповідальність, тобто вони будуть впорядковувати саму територію. Це передбачено згідно те, що ми прийняли виконкомом, згідно тих норм.
Разом з тим варто відмітити, що рішення про перекриття вулиці Базарної стало логічним продовженням роботи з впорядкування вуличної торгівлі навколо ринку. Близько місяця тому тут облаштували спеціалізовані торгові точки. Відтак, перетворення вулиці на пішохідну стало лише продовженням цієї справи. Дарина Черемшина, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.